Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Сім десятків бійців АТО з Івано-Франківська відтиснулися руками від землі на площі перед адмінбудинком в Івано-Франківську. Серед них і ветерани, що отримали поранення на війні та досі проходять лікування і реабілітацію. Цим жестом вони хотіли привернути увагу місцевої влади до тих бійців, які мають посттравматичний синдром.
Реабілітацію, взагалі з психологічною реабілітацією важко, тому що державної як такої психологічної реабілітації немає. Є психлікарня номер 3, ну, але назвати перебування в психлікарні, ну, обласна психлікарня номер 3, так? Перебування в психлікарні назвати психологічною реабілітацією, це дуже важко. Тобто, відповідно, все тримається на волонтерах. Є 4 волонтерські проекти, які працюють у нас в області. І тому я кажу, з психологічною реабілітацією важко. На державному рівні вона не підтримується абсолютно.
Одним із перших розпочали флешмоб 22 Push-Up Challenge в Україні бійці 79-ї окремої десантно-штурмової бригади. Хоча насправді в нашій державі він набрав популярності лише тепер, а започаткували його у Сполучених Штатах після того, як департамент у справах ветеранів оприлюднив шокуючий звіт про самогубства серед американців. Близько 22 ветеранів щодня накладають на себе руки. Аби привернути увагу суспільства до цієї проблеми, було запроваджено флешмоб, умовою якого стало 22-разове відтискання протягом 22 днів. Згодом ця естафета перейшла і до армій європейських країн, в тому числі і України. Хоча в нашій державі привертають увагу до своєї проблеми – не забувати про травмованих бійців АТО. До такої акції долучилися й військові високих рангів, нацгвардійці та управління патрульної поліції. Віджималися патрульні і в Івано-Франківську.
Люди, які повертаються і з бойових дій намагаються адаптуватись до мирного життя. Саме для цих людей ми це робили, для того, щоб вони відчули підтримку, щоб вони знали, що про них не забувають, для того, щоб, знову ж таки, у них були сили, натхнення і мотивація повернутися до нормального, мирного життя.
Івано-франківські ж ветерани, які віджималися перед Білим домом, виклик передали депутатам міської та обласної рад. Голова облради Олександр Сич одразу ж прийняв естафету. 19, 20, 21, 22.
Більше.
Івано-Франківська обласна рада першою в Україні визнала добровольців учасниками АТО. Чи не на кожній сесії вносили зміни й доповнення до соціальної програми учасників АТО, надають соціальну допомогу родинам загиблих, вже скоро допомагатимуть ще й у безкоштовному навчанні бійців та надаватимуть їм стипендії.
Ми створили госпіталь військових ветеранів для реабілітації і психологічної, і фізичної учасників АТО. І він є для нас одним із пріоритетних закладів, які ми фінансуємо. Зокрема, в цьому році у бюджеті ми вже заклали на покращення матеріально-технічної бази і придбання обладнання 1 мільйон гривень. І зараз буквально декілька днів тому назад з керівництвом обласної ради, з головами комісії з питань охорони здоров'я, соціальної політики, з питань учасників АТО ми відвідали його, ознайомилися із ходом тих робіт, що там здійснюються, і пообіцяли з вільного залишку, який ми зараз будемо ділити, знову ж таки 1 мільйон гривень. Я можу ще довше перераховувати ті заходи, але хочу сказати тільки одне. Обласна рада вважає проблеми учасників АТО пріоритетними і завжди мобільно на них реагує.
А от міські обранці поки що мовчать. Окремі депутати вже висловили бажання прийняти виклик, хоча хочуть зробити це організовано всі разом, тому чекають команди. А на черзі тепер Івано-Франківська обласна адміністрація, адже голова облради передав виклик представникам саме цієї гілки влади. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.